Доброго часу, чарівники, чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Це відео можна назвати приблизно одною фразою, одним реченням. Що буде далі? Ми будемо через карти запитувати вищі сили, що буде далі в вашому житті. Іншими словами, це який новий етап, період вашого життя. Буде 4 варіанти. Що буде далі у одиничок? Що буде далі у двічок? Що буде далі у трієчок? І що буде далі у четвірочок? Що буде далі у четвірочок? Перший, другий, третій, четвертий. По традиції я вам дам трохи часу, щоб ви обрали свій варіант, а потім ми приступимо безпосередньо до ворожіння. Обирайте, дівчата. Перший, другий, третій, четвертий. Ну що, обрали? Якщо вам потрібно більше часу, прошу ставте на паузу і обирайте по тайм-кодах, наприклад, а ми починаємо з одиничок. І так, одинички, я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте приступати до вашого ворожіння. Це тема цього відео така, що буде далі, або іншими словами, який наступний період вашого життя, коли він почнеться. Події найближчого майбутнього, що буде далі у одиничок. 10 келихів. В принципі, хороший початок. Можливо, це щось буде зв'язано з вашою сім'єю, з вашими родинними історіями, можливо, навіть родинними таємницями. Це зв'язано з вашою кров'ю однозначно. Можливо, навіть ви продовжите рід.
народите або зачнете найближчим часом дитинку, можливо, навіть не одну дитинку. І це і буде от новий період вашого життя. Що у вас буде далі, це те, що пов'язано з сім'єю напряму, те, що пов'язано з історією вашої родини, вашої кровної лінії. Також це може бути пов'язано з тією сім'єю, яку ви саме створюєте або створили, або хочете створити. В принципі, енергетика від карти така тепла, домашня, як теплий домашній очаг. Розумієте, дівчата, мені йде дуже така тепла енергетика. От знаєте, як оті всі фільми про 19 століття, або книги тієї епохи, або серіали, які були зняті по мотивам історії тієї епохи. Мені от бачиться, знаєте, така кімната, де сидить старенька бабуся біля відкритого вогню, біля каміну. І вона як чи в'яже щось, чи читає, чи просто дивиться на багаття. От такий кінематографічний епізод я бачу перед своїм внутрішнім зором. Якщо ви, допустимо, жінка у віці і ви старше 50, то, можливо, ця карта говорить про те, що у вас буде спокійна, радісна та добра старість, починаючи, ну, от наступний період почнеться, що у вас буде спокійна та благосна старість. Також це може говорити про те, що ви будете довгожительницею або довгожителем, і у вас буде комфортна зона вашого життя, повністю вам ваші діти або внуки, або і ті, і ті організують комфорт, і ви будете доживати старості в люблячій атмосфері. Тобто для молодих це може бути народження дітей, виховання дітей або зачаття дітей, або, наприклад, з'явиться в вашому полі такий чоловік, який буде для вас ідеальною парою, саме для вас. А якщо ви жінка у віці, яка старше 50, приблизно там 60 чимось, можливо, навіть ще старше, то це говорить про те, що такий прогноз на велике майбутнє, не на велике, зараз я скажу, на майбутнє, яке в довгий срок, довгостроковий прогноз, скажімо так, це говорить про те, що ви будете захищені в вашій старості і будете комфортно доживати свого віку. Добре, сигніфікацію ми зрозуміли. Давайте тепер подробиць. Мені хочеться подробиць, мені цікаво.
Мені цікаво. Проситься герметичне таро знову. Давайте подивимось. Що буде далі в житті у одиничок? Смерть, повішений, три жезла. Угу. Дивіться, у вас все ніяк суще не розпукнеться в грядуще. Був такий мем із групи, вона називалася «Люблю українську літературу» чи елітні меми про українську літературу. Там зображували декількох відомих поетів, і там були такі прикольчики, от як хтось тримається за серце і каже, коли суще не розпукнулось грядуще. Ваш цей період, який у вас зараз є, він вже давно затягнувся, можливо, роками. У когось, можливо, навіть десятиліттями тягнеться неприємний період вашого життя, і ви все думаєте, чому воно все ніяк не вирішується, чому така підвішена ситуація, чому, чому, чому. А я вам скажу, що тут іде таке, що ви все-таки переборете от ту якусь ситуацію, яка вас тягнула на дно, і по трьом жезлам ви почнете новий період. Тобто найближчим часом повинна завершитись якась тягуча ситуація по цим двом старшим арканам смерті повішений, яка спеціально була вам дана для певного досвіду. Коли все буде зроблено вами, певні такі екзамени в школі життя, то вас пустять на новий рівень, і цей рівень буде набагато краще, він вас буде енергетично та духовно заряджати. Можливо, у когось з'явиться нова робота, можливо, у когось з'явиться новий партнер, якщо ви в пошуку дама. Тут якось так. І знаєте, дівчата, мені більше нема чого додати, я уточню. Да, мені більше нема чого додати. У вас вийшов такий достатньо короткий перший варіант, але, дівчата, він дуже-дуже хороший. Воно говорить, якщо резюмувати цей варіант, це говорить про те, що скоро ви завершите негативний і неприємний період в вашому житті, як кажуть, чорна полоса завершиться і почнеться біла. Можливо, у когось навіть райдужна, хто знає. Тут отак. Добре, дівчата, хлопці, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ і всяческих благословень. Двієчки, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До речі, на дні колоди на вашому варіанті вийшла карта «Сила». Це дуже хороший знак.
А ну давайте глянемо, сигніфікація ваша. Угу. Принцеса Пентаклів. В поєднанні з силою. Ой, тут ще диявол на дні колоди також є. Ну, я його доставати не буду. Дуже багато йому честі. Дивіться, у вас така історія. Принцеса Пентаклів і сила. Інколи силу називають дочка або принцеса вогняного меча в старовинних тлумачних книгах. Тобто ви така бойова дівчина, бойова жіночка, і вам скоро буде, знаєте, іде таке як омолодження чомусь. Можливо, це омолодження в тому плані, що ви почнете спілкуватися або навіть дружити з людьми, які набагато вас молодші. Тобто, якщо вам 30 років або 35, ви будете дружити з 20-літніми або 20-літньою дівчиною, саме як подружки, як деякі кажуть, там подружайки, коліжанки, оце все. Далі, як це може розігратися ваша молодість? Якщо ви жінка в віці, я це вже сказала, можливо, ви відчуєте якусь дружбу від молодих, і це вас буде заряджати енергію, ви самі будете відчувати себе молодше, ніж ви є зараз. Інший варіант, як ця молодість може програтися? Молодість може програтися, тому що ви почнете набагато краще виглядати. Можливо, тому що ви почнете відсипатися, спати стільки, скільки потрібно, і у вас налагодиться ваш внутрішній годинник. Можливо, ви перейдете такий поріг, і ви зрозумієте, що потрібно змінювати ваш список розпорядок дня, можливо, навіть щоденний раціон, і це вам допоможе виглядати молодше, ніж ви є. Тобто тут іде такий момент, що ви як молодієте на очах. Для когось це може бути кохання. Бо якщо людина, яка доросла, вона закохується щиро знову в когось, то він або вона починає молодіти на очах, тому що любов, вона робить справжні дива. І ти себе відчуваєш по-іншому, ти відчуваєш себе, знаєте, як школярка, яка знову закохалась, і так далі, і так далі. Це дуже сильно молодить, це допомагає. Також, що ще може бути? Тут може бути молодість не тільки зовнішня, а ще й молодість вашого мозку. Як це пояснити, зараз я вам розкажу. Коли ми вчимо іноземні мови, коли ми багато читаємо якісну літературу, я підкреслюю, вибачте, на світло вимкнули, секундочку. Так, дівчата повернулись, включила ліхтарик.
Ми зупинились на тому, що я казала, що я вам пояснювала, що я маю на увазі під молодістю мозку. Це людина, якщо вона вчить багато іноземних мов або одну, або розмовляє декількома мовами, або, наприклад, читає багато якісної літератури на різну тематику, не тільки класичну художню, а й ще якісь інші там історичні книжки, або ще щось таке. Плюс ще, коли людина займається грою на музичних інструментах, будь то скрипка, віолончель, фортепіано, гітара, укулеле, там, я не знаю, бандура, кобза, неважливо. Це також дуже сильно впливає на молодість мозку, і це допомагає будувати нові нейронні зв'язки і так далі, і так далі, і бла-бла-бла-бла-бла. От, можливо, це такий варіант, що ви почнете займатися якоюсь діяльністю, що вам потрібно буде щось вчити, наче як ви або в школі, або в вузі, і це вам допоможе відчути себе знову молодою в тому плані, що ви відчуєте якусь певну інтелектуальну силу в собі. Таке у вас буде найближче майбутнє, такий у вас буде новий етап. Давайте додамо трішечки подробиць, трішечки деталізуємо цей ваш другий варіант. Давайте глянемо, що ще буде скоро, що буде далі у двієчок. Карти Таро. Егоїзм перевертається, будете іншим людям допомагати з картами Таро, або вам хтось допоможе як таролог. Це вона як таролог, чи... Да, це ви як таролог, це ви як таролог. Ви комусь своєю магічною діяльністю будете допомагати. Можливо, когось вчити картам Таро, можливо, комусь ворожити на картах Таро. І це буде не з позиції «я вище, а ти там до мене дорости». Це буде, знаєте, як подружка. Навіть якщо ви цим заробляєте собі на життя, я маю на увазі карти Таро, езотерика і все таке, то це буде у вас зовсім інший момент, це все буде подано, ваша допомога таролога, під зовсім іншим соусом, соусом щирої допомоги, яка нічого не потребує натомість. Можливо, ви комусь допоможете безкоштовно послугами таролога або магині, або іще щось таке. І що це дасть двієчки? Закриє потребу в грошах. У вас ось ця карта показує, що це добре діло, яке ви зробите, воно вам потім через інших людей буде повертатися. І ваші чаяння, ваші Мрії якось будуть здійснюватися самі собою. Можливо, для когось це нова робота. Можливо, для когось це така робота, яка пов'язана з чимось езотеричним. Можливо, ви нам, наприклад, там все життя працювали в бухгалтерії, а потім якось так придбали собі карту Таро, ой, колоду карт Таро, і вас це затягнуло, і потім ви можете навіть покинути свою стару роботу, піти працювати на новій роботі, яка пов'язана з чимось таким магічним. Як не крути, карти Таро, егоїзм перевернувся, а тарологи, вони частіше за все йдуть як помічники, як люди, які допомагають іншим щось зрозуміти, побачити, осмислити і так далі. Також карта випадала злоба на ваш варіант із цієї колоди, де я її вже перетасувала, ну, неважливо, із колоди затемнення Аміра. Це говорить про те, що, можливо, якась людина... А ну давайте уточнимо, а та карта злоби, для чого вона випала? Перевернута зділка, да. Дивіться, це, можливо, якась людина захоче вам встромити палки в колеса, але не потрібно боятися, тому що всі карти, які говорять про вашу силу, вони прямі, всі карти, які говорять про її негативний вплив тієї людини, чоловіка чи жінки, вони перевернуті. І це говорить про те, що їм це не вдасться. В принципі, якщо коротко, у вас дійсно починається новий етап, він буде благосний, і ви будете молодіти на очах, можливо, навіть не тільки душею, а ще як фізично будете виглядати набагато краще, ніж ви виглядали до цього. Тобто, дівчата, хороший варіант. Я вам дякую, що ви такі гарні прийшли до мене на розклад. Ай. До побачення, мирного неба, всього найкращого, всяческих благ і всяческих благословень. І так, шановні трієчки, я вас вітаю, третій варіант. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що буде далі? Що буде далі в вашому житті? Ще можна так назвати це відео, який наступний період вашого життя, події найближчого майбутнього. От якось так я обозначила тему нашого відео. Давайте приступати. Що у вас буде далі? Сім келихів, вакханалія. Знаєте, у колоді Таро Кроулі, Таро Тота, сім келихів підписано такою назвою, яку я не можу навіть озвучити в Ютубі. Це те, що Про що багато хто із темпераментних людей мріє, але мало хто з них отримував. Я натякаю, як можу, там назва з перчинкою. І тут вам випало 7 келихів, а ця колода, герметичне таро, в деяких моментах, не в усьому, але в деяких моментах схожа на ту колоду Алістера Кроулі Таро Тота. Вони також дві мощні колоди, їх різні автори створювали, але тим не менш вони приблизно в одній традиції. Є певні нюанси, але от так. Це я для колег пояснила. А для тих, хто просто хоче послухати предсказання, я пояснюю, у вас будуть якісь такі моменти, де ви будете чревоугодничать, можливо, навіть мати якісь зв'язки з іншими людьми сексуального характеру, нестандартні. Також ви можете піти, ну, грубо кажучи, блудити, да, вибачте мене за таке слово. У вас якісь любовні інтимні пригоди назрівають у вашому найближчому майбутньому, це маячить дуже сильно. І, можливо, ви навіть через деякий час будете присищені цими подіями, які грядуть, і що вам же воно буде не в кайф. Тобто спочатку буде щось цікаво, прикольно і класно, а потім ви до цього звикнете, і це буде для вас вже прісно, навіть такі якісь екстра уподобання у інтимі. Я побачила саме це по цій карті. Для тих шановних колег-тарологів, хто бачить іншу картинку, ну, вибачте, як кажуть, та людина, яка розкладує карти і трактує, вона завжди права, тому що це її, так би мовити, час. Я знаю, що ті, які інсайдери в Таро, ті знають, що я маю на увазі, просто довго пояснювати. Але якщо ви бачите іншу якусь інформацію, дівчата, ну, значить, вам по-іншому карта відкрилась. Мені відкривається так. Така була сигніфікація. Давайте тепер подивимось, що гряде у житті трієчок найближчим часом. Що буде далі у трієчок? Чи все буде по-старому, чи щось зміниться? Давайте глянемо. Развилка, звісно, щось зміниться. Між чим і чим вони обирають? Ага, між серйозними стосунками і життям холостим, так би мовити. Холостячки або холостяки обрали третій варіант, у яких багато уваги від інших, від людей протилежної статі. І у вас буде такий вибір, чи піти в серйозні стосунки, чи обрати легку поведінку.
Назвемо це так. Ну, вибачте, я не хотіла нікого образити, просто, ну, я кажу, як я побачила. І ви будете, для вас оці дві можливості будуть однакові, вони будуть рівні. І саме тому полягає складність вибору між цими двома можливостями. Ще вони перевернуті, ці дві карти, карта Колечко і карта Ерос. І це говорить про те, що, можливо, ви будете довго обирати, або навіть якийсь момент оберете і не те, і не друге, а якийсь третій варіант. І що це буде за третій варіант? Сидіти сидним і нічого не робити? Чекати, поки суще розпукнеться в грядуще? А для чого тут крадник випав? Ні, це вона вже плутають. Тут не для цього. Дивіться, ви можете обрати або серйозні стосунки, або легкі. Також третій варіант, який, скоріше за все, ви можете обрати, тому що ви, можливо, вже втомились від цих перипетій любовних, ви можете обрати самотність на якийсь час. А потім, коли ви награєтесь в цього отшельника, волка-одиночку, то ви почнете новий період, і до вас прийде нова людина. Але в найближчому майбутньому у вас буде багато вибору серед людей, які вам цікаві, яким ви цікаві. І, можливо, навіть ви навіть і не зрозумієте, кого обирати. Так все-таки я правильно зрозуміла, вони оберуть самі себе? Да. Підете в заробляння грошей, підете в самореалізацію, можливо, почнете вивчати нову професію, знаєте, як оці всі новоспечені айтішники і так далі. Отакий буде найближчий період в вашому житті. Це, можливо, приблизно в найближчі 1,5-2 місяці, максимум 3. А далі вже буде нова історія. Потім ми подивимось картами Таро. Добре, трієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До побачення. І так, четвірочки, шановні четвірочки, я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що буде далі? Чого чекати найближчим часом, події найближчого майбутнього, або можна ще назвати його так, як, знаєте, наступний період або наступний етап у вашому житті. Дивимось. 9 пентаклів. Я люблю карту 9 пентаклів. Практично в усіх колодах, які у мене є. Чому? Зараз поясню. 9 пентаклів, вона говорить вже про якусь систему, вона говорить про якусь слажену роботу, вона говорить про якісь певні таланти, зону комфорту. Вона говорить про те, що у людини є багато чого і їй не вистачає лише чогось одного, фінального 10-го пентакля. 9 пентаклів – це карта, яка показує людину, яка має багато дарів від вищих сил.
І чогось вам не вистачає. Можливо, ви бізнес-леді, і, можливо, вам не вистачає, наприклад, <coughs> вибачте, чхнула. Вам, наприклад, не вистачає кохання. Або, наприклад, у вас є кохана людина, але з кар'єрою щось не так, і вам не вистачає якогось зросту кар'єрного, або ще щось таке, або ви, наприклад, шукаєте роботу. Ну, тут так. Тут у вас все добре, але однієї маленької деталі, хоч вона і существенна, але маленька, їй не вистачає. Чого не вистачає четвірочкам? Звільнення, освобождення карта називається. Княгиня. Ви хочете розлучитися зі своїм чоловіком? Чи, можливо, ви хочете розірвати, як знаєте, як пута, або ще щось таке, що вас стримувало і заважало вам стати цією княгиною, чи стати чиєюсь законною дружиною. Тут або те, що ви хочете звільнитись від стосунків, або навпаки, те, що ви хочете стати у стосунки і як зняти типу вінець безшлюбності, вінець безбрачя, хоча я на вас цього вінця не бачу. Я бачу на вас корону. Добре, а найближчим часом князь буде в її полі? Сон. Найближчим часом князь буде в полі цієї княгині із четвертого варіанту? Ну, буде якийсь чувак, і він вам, можливо, навіть снився, або ви маєте шосте почуття, інтуїцію, і ця інтуїція вам підказувала те, що, наприклад, потрібно дочекатись якогось конкретного моменту, і далі буде щось круте. Можливо, вам тут така порада запастись терпінням. І я так розумію, скоріше за все, ви обрали четвертий варіант, і ви маєте якісь екзотеричні здібності, можливо, навіть не просто езотеричні, а екстрасенсорні. І ви як бачили у вісні вашого майбутнього чоловіка, але якщо ви хочете з кимось розстатись, ви як бачили у вісні, як ви з ним розстаєтеся, з цією людиною, з якою хочете розстатись, по цим освобожденню. І ви знаєте коли. Тобто тут вам навіть гадати не потрібно, ні самій собі гадати не потрібно, ні в Ютубі, тому що ви самі можете передбачити свою долю, просто зчитуючи з інфополя і не І не запобігати допомоги карт Таро або інших тарологів. Тут вас показали дуже мощною жінкою, котра через багато що пройшла. Можливо, вас не приведи Боже в юності або в більш зрілому віці була втрата дитини, можливо, аборт або викидиш, або ще щось таке. Пробачте, дівчата, я нікого не хочу ображити. Я думаю, що ви пройшли через щось таке дуже сильне і дуже болюче, і ця болезненність, цей біль видно по цим картам. Тут просто випала карта безпліддя, і тому я суджу, що, можливо, були якісь проблеми, але зараз я цих проблем не бачу. Можливо, це про те, що навіть не те, що там, наприклад, були якісь в фізичному плані викидні, можливо, це були якісь творчі проекти, які так до кінця і не змогли ви довести. Розумієте? Гроші, якорь. Все у вас буде хороше, все у вас буде добре. Дивіться, гроші, якорь, закохані. І всі вони прямі. Дивіться, це говорить про те, що ви скоро зможете знайти баланс між роботою і вашим коханим чоловіком. Або ви знайдете і хорошу роботу, і любов до вас прийде. Тут дуже хороший розклад, і по якорю це все стабільно, і у вас буде гармонія між тим і тим. Ви, як справжня імператриця, оця княгиня, будете балансувати між роботою і вашим коханою людиною, сім'єю, і вам все з легкістю вдасться. Найближчим часом іде звільнення від старих якихось установок або сценаріїв, і у вас починається нове життя, як кажуть, нове да заново, от якось так. В принципі, четвертий варіант хороший. Давайте подивимось для вас пораду однією картою. Ну, хай буде дві. Угу. Обида і ревность. Ну, перше, що приходить в голову, це те, що ви, наприклад, можете дуже сильно ображатися на когось із своїх колишніх, і вам карти радять відпустити це все і намагатись його не згадувати або згадувати хороше. І намагатись тренувати собі почуття контролю, щоб не було ніяких ревнощів з вашої сторони в сторону якоїсь іншої людини. Тут порада просто виключати це почуття ревнощів або образи і переключати свою увагу на щось позитивне. Тут такі історії. Добре, дівчата, четвірочки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ і всяческих благословень.